Всім привіт, магазин Winkey. Оглянемо дотягувач від виробника RYOBI. Японський виробник фурнітури, доволі відомий. Фурнітура надійна. Дотягувачі ці продаємо дуже давно і відгуки по ним дуже позитивні. Тобто класні дотягувачі і ціна дуже приємна. По, конкретно по цій моделі. Це модель дев'яносто дев'ять нуль три. Має от такий дизайн, корпус. Це у мене в руках коричневий кольор. Взагалі кольорів є багато. Це антрацит, чорний, коричневий, білий і срібло. Тобто більш детальніше з кресленням. Кольорами можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. По самому дотягувачу. Тобто тіло дотягувача я показав, ось ви, так воно виглядає в такому дизайні. Ну, дизайн, скажімо так, стандартний. Довжина у нас самого корпусу це сто сімдесят вісім міліметрів від краю до краю. Відстань між кріпленнями це сто шістдесят п'ять. Часто запитують, бо є інші дотягувачі, і щоб, наприклад, старі якісь моделі, які не, вже не виготовляються, і щоб підібрати і не робити інші отвори, можна підібрати. Тобто, ще раз кажу, між точками кріплення сто шістдесят п'ять. Ширина сорок міліметрів, що також важливо, не завжди є місце багато для монтажу, тобто він такий доволі вузенький дотягувач. І висота корпусу самого це шістдесят п'ять. От. Має два регулювальні гвинти. От, корпус литий з литого алюмінію, під тиском льють, тобто корпус і дотягувач доволі такий, хоч і маленький, але тяжкий. Має стандартні ножиці, от так вони виглядають, з двох частин вони складаються, регулюються, якщо потрібно, регулювання при встановленні. Декоративна кришечка зазвичай йде, йде в комплекті у нас монтажний шаблон та комплект кріплень, тобто нічого купляти не потрібно окремо, це все йде в комплекті, для монтажу все є. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде вказано в кінці цього відео.